Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір, наші вітання.
Да, вітаю, вітаю вас.
Ну, звичайно, почнемо з ось цієї теми щодо візиту Антоніо Гутерріша до Казані, до Російської Федерації. Але мені видається, найважливіше те, що зараз треба зробити, це все ж таки з'ясувати, чи дійсно був запит з боку ООН на те, аби потім після Росії відвідати Україну. Тому що те, що маємо станом на цю мить, це інформація від агенції А Ф П, Агенс Франс Прес, а з іншого боку Суспільне, яке звернулося до ООН, де ну, теж чіткої відповіді не було на те, чи планувався цей візит одразу, чи це мало виглядати якось інакше.
А, ні, не буде чіткого, чіткої відповіді від що ніякого. Ну, давайте взагалі, а що мав вирішити пан Гутерреш, зустрічаючись з суб'єктом Путіним? Що він хотів вирішити? Тобто він приїхав до Путіна сказати, ти будеш далі продовжувати війну, чи будеш дотримуватись уставних документів, статутних документів ООН? І Путін сказав, ні, ні, я буду дотримуватись статутних документів ООН. І після цього Гутерреш приїде в Україну і скаже, ну все, можемо там сідати за стіл переговорів. Ну ви ж розумієте, що це якась така, ну, маячня абсолютно. І так далі. Тобто все зрозуміло, що в цій війні відбувається, зрозуміла позиція суб'єкта Путіна, зрозуміла позиція Російської Федерації. І, до речі, він її в Казані ще раз підкреслив, дивіться, ми готові до будь-яких компромісних рішень, але тільки за рахунок України. Ну, тобто, ну, я зараз сарказмом говорю, але це так і звучить. Тобто вони нам мають все віддати, що ми хотіли на початку повномасштабного вторгнення, а тоді ми будемо готові там прийняти певні можливості провести переговори і так далі. Ну, тобто, який сенс у візиті, наприклад, генерального секретаря ООН, замість того, щоб приїхати на саміт миру, де якраз таки фіксувалось міжнародне право і статутні документи ООН як базова е, юридична інфраструктура, на підставі якої можна проводити переговори, він тут не з'являється. У Швейцарії, нагадаю, його не було. І він приїздить на саміт БРІКС у Російську Федерацію, зустрічається відповідно з кримінальним злочинцем, ну, принаймні є вже підозра, і так далі. І після цього, що ми хочемо отримати від інституції під назвою ООН, від репутації ООН? Ну, тобто, і, безумовно, ніяких візитів. Вони зараз, може, там будуть пробувати якось вийти трошки кращими з цієї вкрай негативної ситуації. Але, на мій погляд, це виглядає як остаточна деструкція ООН як організації, як міжнародної інституції. Більше того, хочу сказати, що і сьогодні ООН не має важелів впливу на ті чи інші кризові ситуації. Це вже очевидно. Він не може зупиняти не те, що війни, а не може зупиняти стандартні ескалації десь, ну, невеликого розміру. Що ж казати про масштабні війни, яку ми бачимо сьогодні у Східній Європі. ООН не має інструментів навіть, щоб позбавити, ще раз, інструментів, щоб позбавити країну, яка демонстративно маніфесто обнулює статутні Статутний Статут ООН не має інструментів позбавити її права присутності і в Радбезі ООН, і в складі Генеральної асамблеї ООН, і так далі, і тому подібне. Тому, безумовно, цей візит він не буде впливати ні на перебіг подій у війні, ні на позицію Росії, ні на позицію України, ні на формування якоїсь там можливості провести якісь переговори, які базувались би на міжнародному праву. Взагалі, це е, остаточна ще раз деструкція ООН як інституції і е, остаточне обнулення репутації і особисто пана Гутерреша, хоча, ну, не зовсім розумію, про яку тут можна репутацію говорити, і, на жаль, репутація ООН, залишкову репутацію ООН.
А як вони можуть вийти з цієї ситуації? Ви кажете, що є варіанти.
А вони будуть говорити, що ми, дивіться, ми ж хотіли провести якісь там переговори спочатку з Путіним, з'ясувати позиції, проговорити щось, а потім приїхати в Україну, спробувати налагодити якийсь там, скажімо так, посередницький діалог і тому подібне. Ну, тобто вони будуть говорити оцю стандартну е, конструкцію, ну, продавати стандартну конструкцію, що ми ж тут виступаємо для того, ну, виступаємо е, в якості такого собі умовного посередника, який хоче побудувати якусь конструкцію для ведення переговорів. Да? Ну, тобто, і спочатку, дивіться, ми приїхали у Росію, ну, тобто, незрозуміла ж позиція Росії, безумовно, це ж треба проїхати там, ну, продемонструвати лояльність до російської концепції агресії. Ну, тому що я сприймаю це, от візит в моменті агресії генерального секретаря ООН, чи статутні документи порушені Російською Федерацією, це якраз таки лояльність до концепції зовнішньої політики Російської Федерації, до війни як інструмента зовнішньої політики. Після цього ми мали приїхати в Україну, сказати, дивіться, вони хочуть сісти за стіл переговорів, давайте ви теж будете хотіти сісти за стіл переговорів. Ну, така собі класична, примітивна, я би сказав, інфантільна, але це все в дусі, на жаль, в дусі сучасних міжнародних інституцій гра.
Якщо говорити про статут ООН, і пригадаємо собі, кілька днів тому Володимир Зеленський, до речі, двадцять четверте жовтня, це була річниця фактично, та з моменту створення організації від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, Володимир Зеленський говорив про те, що на підставах статуту ООН і взагалі цей документ є, скажімо, ну, таким візерунком світового порядку і справедливого миру від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. То чи маємо ми тут поле для е, діяльності, коли так, в більшості країн, партнерських країн визнається, що наразі модель неефективна, але ну, я принаймні не бачу сигналу про те, що окей, вона є неефективна, але давайте щось пропонувати натомість. І от про це натомість мені йдеться.
Ах, складне питання. Знаєте чому? Тому що документально, от ви абсолютно праві, і президент України якраз підкреслює, конструкція побудована правильно. Ну, питання документально, от юридична конструкція під назвою ООН побудована абсолютно правильно. Вона ґрунтується на чітких юридичних конструктах, вона ґрунтується на чітких статутних документах, де чітко все прописано. Питання ж в іншому. Питання в тому, що сучасні міжнародні інституції не знають свої документи статутні, не готові відповідно до них діяти, не готові скрупульозно виконувати все те, що там прописано. Просто не готові, немає політичної волі, тому що вони сприймають цю інституцію Це як такий собі, знаєте, ну тобі дали можливість заробляти на пенсію, на старість, на якісь там бонуси, преференції і так далі, тому подібне. Тобто ти такі собі можна їздити в, у відрядження, у Казань можна приїхати, отримати там, ну, таке достатньо цікаве до тебе відношення. Ви ж бачили, да, як до того ж Гутерреша ставились. І так, тобто це такий собі піар-майданчик з одного боку, з іншого боку, це золоті парашути для людей, які вже там закінчують свої політичні кар'єри, не більше того. Ну, в цьому ж проблема. Не проблема в документальному е, юридичному каркасі. Він абсолютно ідеально, ви абсолютно праві. Він ідеально сконструйований, там чітко зафіксовано, що треба робити в таких чи інших ситуаціях, які мають бути резолюції, які відповідно дії, які обмеження треба вводити проти країн, які мають бути там претензії юридичні, наприклад, до тієї, до тієї ж Росії. В статуті чітко записано, четверта, п'ята стаття порушує ті порушення, які допустила Російська Федерація, починаючи акт агресії, вони автоматично мали призупинити її членство. Я зараз не обходжу а, ту складову, що в, е, в кінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, коли Російська Федерація замість Радянського Союзу ставала членом ООН, вона не пройшла відповідні процедури. І тобто вже на підставі цього можна було б скасувати її, ну тобто перепросити за те, щоб вона починала заново проходити процедуру, скажімо так, легітимізації в складі ООН. Але я це залишу за дужками. Да? Сам факт порушення конкретних ключових статей статуту ООН мав би автоматично призупинити. І так, це регламентна норма. Вони б це мали, мали б автоматично зробити. Проблема не в тому, що є якийсь неправильний чи правильний каркас, який треба змінювати. І всі ці розмови про трансформацію ООН, вони трошки дивні, тому що там документально, ще раз, все правильно сконструйовано. Питання в іншому. Питання в тому, чи готові ви використовувати ці важелі, які вже у вас є. І, як ми з вами бачимо, ніхто не готовий використовувати, окрім як можливості заробляти кошти в рамках тих чи інших посадових обов'язків своїх, в рамках, знову ж таки, інфраструктури ООН, чи як піар-майданчик для того, щоб виходив представник, наприклад, країни потенційної агресорки, чи країни-агресорки, як Російська Федерація, і спокійно промотував собі війну. Він казав, дивіться, ну ми напали тому, що ми хочемо там те-то і так далі.
Якщо говорити про міжнародні інституції, їх спроможності, ем, Міжнародний кримінальний суд визнав, що, ну, попередньо визнав Монголію винною в порушенні Римського статуту через відмову арештувати Володимира Путіна під час візиту в цю країну. Це було прогнозовано, Монголія цього не зробила. Але е, ступінь покарання і вид покарання визначатиме Асамблея країн-учасниць. На якому покаранні е, може наполягати або яке покарання може відстоювати Україна, на вашу думку?
Тут же не питання покарання, тут питання юридичної фіксації самого факту. Це дуже важливо. От для таких як...
Ну що, зафіксували дуже сумно. Ну, є ордер кримінального суду і, ні, і Путіна не арештували.
Ні, ні, дивіться.
Зафіксували.
Дивіться, Монголія порушила Римський статут. Ем ка ес для того, щоб ну, далі по процедурі діяти, це ж все ж таки юридична процедура. Він говорить, ні-ні-ні, дивіться, так це ж не буде, що ми тут видали ордер, ви його не виконали, а в той же час ви є членом-підписантом Римського статуту. І, відповідно, ем ка ес фіксує склад, ну, в даному, в даному випадку юридичного порушення. Це дуже важливо. Ну, тобто це все обтяг, обтягчає, да, все, що буде відбуватися з Російською Федерацією в цілому. Ну, тобто, все більше країн будуть розуміти, що юридична процедура в будь-якому випадку буде приносити певні негативні для них наслідки. І не тільки репутаційні, не тільки інформаційні, а саме юридичні. І на прикладі Монголії це вже очевидно. На чому має, має наполягати Україна? Ну, Україна тільки є підписантом, ще там мають пройти певні етапи, але ну, тут же питання не до Монголії. Тут питання, ну, там можуть бути певні штрафні санкції, на, на, наскільки я розумію, адміністративні певні санкції можуть бути. Але тут же питання до того, щоб репутація ем ка ес підвищувала, щоб країни розуміли, якщо ти підписуєш статут, то ти або-або, або виконуєш, або твоє членство має бути також призупинено. Ну, я не думаю, що по Монголії буде, наприклад, призупинка членства на підставі того, що вони не виконали обов'язковий ордер ем ка ес. Але це вже перший дзвіночок, це дуже важливо. Дивіться, все, що робить е, пан Хан, ну, е, про, про, прокурор Міжнародного кримінального суду, все, що робить Міжнародний кримінальний суд, мені зараз подобається, тому що це фіксація статусів юридичних. Дуже важливо. Дивіться, не буде просто так, ви виконали, не виконали, хотіли виконати, не хотіли. Є ж інші країни, куди Путін міг би поїхати, знову ж таки, щоб обнулити репутацію ще однієї міжнародної інституції. От ви там дуже гарно зачитали про те, що а, пана Кислицю, що а, от зустрічі з представниками ООН – це приниження іншої інституції, в даному випадку ем ка есу і так далі. Так ні, бачимо, ем ка ес якраз таки працює над тим, щоб його репутація була сталою, і, і відповідно це буде а, суттєво звужувати коридор можливостей для різних зустрічей того ж суб'єкта Путіна. Це дуже важливий момент сьогодні.
Ну, але разом з тим росіяни і, зокрема, Владимир Путін, вони намагаються грати на тому, що юрисдикцію ем ка ес не всюди в світі визнають, і Росія не визнає, а між іншим Штати не визнають. І розумієте, тобто це така забавка ніби в те, що це щось не є щось глобальне, та.
Я, я, я пере, перепрошую, переб'ю, а так хай Путін спробує з'їздити в Сполучені Штати. Ну, вони не визнають юрисдикцію, але хай спробує з'їздити. Ну, ми ж...
В, Брази... в Бразилію ось не поїде.
Безумовно, дивіться, от тут якраз питання, ну, зі Штатами все зрозуміло, не поїде туди Путін, це зрозуміло, але є низка країн, які вважались такими, ну, які там залежать від певних енергетичних ринків, від певних там технологічних ринків і так далі. От, наприклад, Монголія, вона ж, ну, ви, ви ж географічно розумієте, де знаходиться Монголія, від яких там ринків вона залежить, особливо енергетичних і так далі. Але дивіться, для країн іншого типу, ну такі самі, як Монголія, наприклад, які є підписантами Римського статуту, які хочуть е, цей статут, щоб І так далі, для них це очевидний сигнал. А Путін може їздити тільки в такі країни, які так чи інакше залежать там від Китайської Народної Республіки, від Індії і так далі, і тому подібне. Чому? Ну, тому що це є певні там домовленості, ми ж тут граємо в глобальний південь, ми ж тут граємо в нейтралітети і так далі, і тому подібне. Але тут з'ясовується, що Ем Ка Ес не пробачає цього. І знову ж таки, і це розраховано не на там Росію. Зрозуміло, Росія не є країною адекватною з точки зору юридич, юридично, розуміння юридичної спроможності своєї. Але це буде працювати на країни, куди Путін міг би приїхати, отакого типу, як Монголія, і зафіксувати знову ж таки, що він не є ізгоєм. Ні, він є абсолютно точно юридичним ізгоєм. І оце, скажімо, його можливості будуть все вужче, вужче виглядати. І, і мені, я ще раз підкреслю, те, що робить Ем Ка Ес, це дуже і дуже добре, тому що це чітко символізує, ніхто в світі, не, ну, я маю на увазі з ті країни, які дотримуються юридичних каркасів, юридичних норм і так далі, не будуть дозволяти обнулювати міжнародне право так, як це робить Російська Федерація.
Поговоримо так само про вибори у Грузії, парламентські вибори, які тривали сьогодні упродовж дня. Наразі чекаємо офіційних результатів, підрахунків, але ну, якщо спиратися на екзит-поли, зокрема компанії Edison Research, вони свідчать про те, що об'єднана опозиція перемагає понад п'ятдесят відсотків, бути точним, п'ятдесят один кома дев'ять. Натомість керівна партія «Грузинська мрія» – це сорок цілих дев'ять десятих відсотка. Ще раз, це важливо для аудиторії, це є екзит-пол, це не офіційні результати. Ну але що скажете в цілому про і про волевиявлення, ну певно, ми за цим спостерігали упродовж дня, і про такі попередні неофіційні підрахунки?
Ну, ви абсолютно праві, треба дочекатись офіційних підрахунків, тому що все ж таки розуміємо, які впливи Російської Федерації, технології Російської Федерації на Грузію сьогодні, на уряд Грузії, на уряд Кобашвілі, на, на уряд Іванішвілі, давайте будемо навіть mm-hmm. так казати. І тому ми розуміємо, які технології будуть використані, щоб там так чи інакше повпливати на остаточні результати. Але дочекаємося остаточних результатів. Для мене з Грузією все очевидно, тому що це вибір, вибір, такий безсумнівний вибір. Або вони залишаються маріонетковою інфраструктурною державою під впливом Російської Федерації, тотальним впливом Російської Федерації, і тоді немає ідентичності під назв... під назвою Грузія, да? Або вони все ж таки, і мені вони подобаються в цьому плані, вони все ж таки зможуть дотиснути і повернутися на ту колію, на ту, на той шлях, по якому вони вже там десятки років пройшли, проходили, і який веде їх точно до конкурентного середовища під назвою Європейський Союз. І, безумовно, я там симпатизую об'єднаній грузинській опозиції, в цьому немає сумніву. Я симпатизую пану Саакашвілі, який досі знаходиться у тюрмі. Я зовсім не симпатизую тому уряду, який обнулює всі завоювання і е, грузинської революції троянд, ну і взагалі тій концепції державності, яка достатньо перспективною виглядала до моменту, як прийшла до влади грузинська мрія. Ну тому дочекаємось результатів. І все ж таки ми бачимо, що Росія активно, давайте трошки розширимо це, Росія, дивіться, Україну вона хоче примусити гарячою війною до стояння на колінах.
В Грузії вона це зробила через уряд, який сформований був суб'єктом Іванішвілі. І, безумовно, вони там максимально відміняють всі ті здобутки, які протягом, ще раз підкреслю, десятиріч Грузія накопичила, позитивних здобутків, демократичних здобутків, в тому числі завдячуючи пану Саакашвілі. Є Молдова, ми бачимо з вами, що вони там також втручались, активно втручались у виборчі процедури, у електоральні процедури. Безумовно, мої симпатії, знову ж таки, на стороні пані Санду, яка виграла перший тур і буде змагатися у другому турі. Але ми бачимо ці технології, які використовує Росія. Це суттєві впливи на політичні партії, це партії, які мають, безумовно, проросійську орієнтацію, це суттєве використання інформаційних майданчиків, там мережі, бот мережі, там, я не знаю, російські медіа, які досі працюють. Оце все має вплив. Росія хоче контролювати цю територію. Вона вважає післярадянський простір територію, по суті, свого безумовного контролю. І тому вона так чи інакше пробує цей контроль а, відновити.
Ну, дивіться, доволі успішно, тому що в Молдові на референдумі про вступ до Є С половина людей проти. Чому, на вашу думку, європейська ідея в Молдові провалилася з огляду на те, що війна у них буквально під боком, і вони бачать, бачать наш приклад?
Буду відвертий, тому що треба своєчасно забороняти присутність Росії в тих чи інших проявах. Ну, тобто, треба було заборонити всі партії, які були побудовані, там, Додон, Шор, ну, це, ну, наприклад, Шор – це олігарх молдовський, який втік до Російської Федерації, але він спокійно фінансує партії, які спокійно приймають участь у виборах, у агітації і так далі. Ну, тобто, якщо ти толерантно відносишся до того, що фінансує Росія, що вона там створює, знову ж таки, медіа створює, що вона там має можливість вести бізнеси і так далі, ти, безумовно, і більше того, проросійські партії спокійно виходять, спотворюють інформацію, виводять людей на вулицю, платять за це кошти і так далі. Ну, безумовно, ти будеш мати те, що ти маєш. Для мене взагалі це загадково, коли а, а є поряд дуже-дуже успішний приклад Румунії. Ну, ви розумієте, Молдова, Румунія – це практично одна країна для мене. Ну, я маю на увазі в сенсі е, культурному, в сенсі ментальному і так далі.
Один простір. Угу.
А, а, але дивіться, ви маєте приклад успішної європейськості, і ви все рівно вибираєте те, що приводить до там максимально поганого рівня життя, до агресії і так далі і тому подібне. Тому треба більш агресивно, я в доброму сенсі, більш агресивно себе поводити з проросійськістю. Мається на увазі партії, ще раз, медіа, бізнеси і так далі і тому подібне. Треба все це заборонити до моменту, поки Росія не там пройде через свою трансформацію і позбавиться оцієї ілюзії, що можна повернутися до радянських імперських часів.
Ну, а те, що це не було зроблено наразі, і те, коли або в який спосіб це може бути зроблено і в Молдові, і в Грузії, от що на це впливає? Чи це є брак рішучості, тобто, ну, скажімо, легковаження ось цими викликами та проросійські медіа, проросійські наративи, проросійські політичні сили? Чи це все ж таки певна, певний страх щодо реакції самих росіян?
А, давайте я відверто ще раз скажу вам, це впливає, наскільки швидко ми закінчимо війну справедливим фіналом. От як не парадоксально це звучить. Чому? Ви знаєте, що бачать грузини і що бачать молдавані, коли дивляться на нас сьогодні? Вони бачать, дивіться, коаліція демократична, набагато більш потужніша економічно, фінансово, з військово-технологічної точки зору, ніж Росія. Але Росія нахабно себе поводить, Росія нахабно вбиває людей, Росія нахабно атакує, порушуючи міжнародне гуманітарне право, атакує цивільне населення. І е, Грузія і Молдова не бачать адекватної відповіді європейських країн. Ну, тобто сукупної колективної відповіді європейських країн. Яка мала бути відповідь? Жорсткі оборонні дії, жорсткі наступальні дії, більше зброї України, жорсткі е, економічні санкції. Ні, а що бачить Грузія, що бачить Молдова? Що європейські компанії працюють на ринку Російської Федерації, що Гутерреш приїздить у е, Російську Федерацію, що Україні не дозволяють виконувати, вести війну в рамках міжнародного права, наносити удари по території Росії, що Україну обмежують в тих чи інших військових постачаннях, що досі немає адекватної відповіді на план перемоги, презентований Україною, де чіткі математичні формули, що треба робити, щоб війна була масштабована на території Російської Федерації і таким чином змінити соціальні настрої в Росії. Що розуміють грузини і молдавані, коли вони це все бачать? Вони розуміють одне: що Росія може не програти війну, що Росії можуть дати не програти війну, і тоді Росія буде, ну це ж мстива країна, да? І Росія тоді буде атакувати інші країни більш агресивно. Ну, не, без, не, не обов'язково війною прийде там до Молдови, хоча там є, знову ж таки, незакінчена війна під назвою Придністров'я, а, і так само є незакінчена війна Абхазія в Грузії. Розумієте? Тобто і ці країни, вони налякані. Вони налякані тим, що є безсумнівні військові злочини, воєнні злочини, є безсумнівний акт агресії, є абсолютно цинічні удари по цивільному населенню масштабно, і є набагато більш потужніший альянс НАТО, є потужніший економічний альянс Євросоюз, і він не а, реагує на це все належним чином. От що вони бачать. І тому, безумовно, Росія на цьому фоні, якби Росію дотисли вже, то, повірте мені, ніяких проросійських там рухів, політичних партій не тільки в цих двох країнах, а і в інших країнах після радянського простору, в Східній Європі і навіть Центральній Європі не було. А що ми сьогодні бачимо? Ми бачимо, що Росія ефективно інвестує гроші в ультраправі, ультраліві, чого тільки вартує, наприклад, партія, ліва партія, ультраліва партія Вагенкнехт у Німеччині, чи альтернатива для Німеччини. Ну, ми розуміємо, хто за цим всім стоїть.
Ми бачимо, як вони грають на виборах у Грузії, наприклад, ілюстрували виборчу кампанію провладної партії світлинами і відео знищеної України. Ось такі способи і ніяк не реагували на наші дипломатичні ноти. Але ще й півтора тижні лишається до виборів у Сполучених Штатах, ну до першого етапу виборів. Далі в грудні буде продовження.
Який наш план на ці вибори? Тому що сьогодні знову, наприклад, Джей Ді Венс наполягає, що Україна має поступитись територіями.
А в нас план, який працює. Я не бачу, не знаєте, заяви електора... в електоральні цикли – це заяви в електоральні цикли. Ми розуміємо, що кандидати від республіканської партії будуть там, скажімо так, займати певні публічні позиції, інформаційні позиції, які будуть відмінними від пози... від позицій і діючої адміністрації, і кандидата від, по суті, діючої адміністрації. Це для мене зрозуміло. Але в нас з вами є інституціональна двопартійна підтримка. І республіка... республіканська партія, і демократична партія голосують за все, що необхідно для підтримки України. Більше того, представники цих об, об, обидвох партій приїздять, нерідко приїздять до України, вони чітко розуміють природу цієї війни, вони чітко розуміють ті ризики, яка ця війна несе, якщо вона буде неправильно фіналізована, вони чітко розуміють, що потрібно Україні і так далі. Тобто ми це все бачимо, ми все розуміємо, і наші партнери в Сполучених Штатах абсолютно точно розуміють, про що йдеться. Ну тобто, безумовно, можна віддати територію України Росії, а потім що очікувати, що Російська Федерація буде себе поводити як такий собі е- законослухняний член глобальної спільноти і не буде більше реалізовувати ту концепцію, заради якої вона сьогодні побудувала зовсім інший каркас своєї вже державності. Тобто вона не буде пробувати домінувати в світі, вона не буде пробувати переписати правила, вона не буде пробувати далі обнулювати міжнародне право, вона не буде підтримувати війни в різних регіонах, в тому числі не буде підтримувати в рамках всеохоплюючого стратегічного партнерства Північну Корею, якщо вона захоче поатакувати Південну Корею і так далі. Ну тобто Росія всього цього не буде робити, вона не буде втручатись у виборчі кампанії в різних країнах, фінансувати ультраправі партії, вона не буде, скажімо так, фінансувати терористичні рухи, терористичні організації, там, провокувати ті ж Сполучені Штати. Ну, це трошки інфантільно виглядає, але, ще раз, електро... ну, очікувати всього цього, що вона цього не буде робити. Але, дивіться, електоральна дискусія – це електоральна дискусія, а коли та чи інший кандидат, та чи інша людина стає президентом Сполучених Штатів, ключової країни, яка гарантує, що все ж таки правила існують, міжнародне право існує, то тоді поведінка зовсім інша і можемо очікувати підтримку України в повному обсязі. Так, будуть важкі дискусії, доведеться знову ж таки тиснути на різних напрямках, на різних рівнях. Ну, ми ж бачимо, що доводиться і, здавалось би, у Європі вже чітко мають зрозуміти, які ризики несе Російська Федерація. Але ж бачимо, що треба продовжити пояснювати засадничі базові істини навіть на рівні таких фундаментальних держав, як Німеччина.
Ось цей часовий відтинок, допоки тривають електоральні процеси в Сполучених Штатах Америки, розуміємо, що це там не закінчиться в листопаді і, ймовірно, ці процеси найправдоподібніше будуть тривати щонайменше до січня. Чи є розуміння того, як росіяни намагатимуться це використати і політично, і, звичайно, військовим чином? Ну, бо ви от щойно згадували про Північну Корею, певно, це теж такий, такий спосіб діяти в моменті.
Є розуміння, безумовно, росіяни дуже активно, от закінчились вибори в Сполучених Штатах, і росіяни будуть дуже активно інвестувати у глобальну масштабну провокативну інформаційну кампанію з одного боку, з іншого боку, суттєво підвищать ескалацію, ну тобто будуть більше м'яса відправляти в штурми, ну мається на увазі за рахунок тієї ж Північної Кореї, таким чином глобалізуючи конфлікт, очевидно. А це вони будуть робити для того, щоб показати, дивіться, в нас безмежні ресурси, ми можемо піднімати ставки на будь-яку там висоту і все рівно ми будемо домінувати і так далі. Тому поведінка Росії абсолютно прогнозована. Тут питання в іншому, питання в тому, що розуміючи це все, Україна і в рамках плану перемоги, і в рамках внутрішніх дискусій говорить про те, що дивіться, робити що треба. Треба ще раз суттєво наростити протиповітряну оборону, це очевидно. Друге, суттєво наростити інвестиції у військове виробництво у свої і в спільні з Україною, і в українські також, безумовно. Третє, наростити швидкість постачання відповідних видів зброї. Четверте, надати ті інструменти, які дозволять знищувати російські ресурсні можливості на далекій відстані від лінії фронту. Ну і головне, це те, що мають робити вже окремі країни, все ж таки вирішити, чи точно має бути присутність Росії, наприклад, в міжнародних інституціях, в, скажімо так, в медіа десь і так далі, і тому подібне.
Михайло, спасибі вам. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України, був з нами на прямому зв'язку.